У першу неділю листопада країна вшановує соціальних працівників, людей, на яких покладена дуже відповідальна і почесна місія. Щодня соціальні працівники допомагають впоратись з нелегкими життєвими обставинами тим, хто цього потребує. А тому ці люди заслуговують найкращих слів на свою адресу.
Вже вісім років працюю начальником управління і знаю, які працюють люди в соціальній сфері. А особливо більшість працює жінок з великим добрим серцем. Ну і ця армія надає сьогодні тим людям ту допомогу, яка необхідна. І сьогодні я хочу ще привітати, привітати всіх, які мають відношення до соціальної сфери. Побажати здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, терпіння і Господнього благословення. З святом, дорогі мої колеги!
Ця робота, здається, гарно звучить, соціальний робітник, але практично це людина, яка є руки, ноги, очі підопічного. Дуже приємно, що молодь зараз приходить на роботу. Треба мати душу і тіло і смиріння, щоб виносити ті труднощі, які пов'язані з цією роботою, що чисто навіть фізіологічні, фізіологічно не кожна людина витримує. Тому дуже добре, що є таке свято соціального працівника, робітника, що є нагода раз в рік згадати про цих людей, їм подякувати. Хоча, ви знаєте, дуже приємно, що більшість їх, коли їх нагороджуєш або дякуєш, вони кажуть, для нас найкраща нагорода – це гарний настрій підопічного. І я їм бажаю, бажаю, бажаю терпіння. І дуже хочеться, то, що в них є душа і доброта, і серце, це вже є, але щоб вони змогли так дипломатично себе поводити, щоб берегти своє здоров'я. І дуже хочеться, щоб наша держава дала хоча б саме найнеобхідніше примітивне матеріально-технічне забезпечення, в тому числі і зарплату.
Сьогодні, в день професійного свята, хочеться подякувати своїм соціальним працівникам, взагалі інструкторам трудової адаптації, що вони вибрали таку благородну професію працювати в соціальній сфері. Адже в соціальній сфері це, напевно, немає важчої роботи, як допомагати людям з скривженим долею, побажати їм мирного голубого неба – це саме головне, здоров'я, радості, успіхів і завжди вірити в найкраще майбутнє.
В нинішній сложній ситуації особливий пріоритет сьогодні в роботі держави, громадськості, роботодавців – це, безумовно, соціальний захист населення. Адже прибавилось для працівників соціальної сфери обов'язків, збільшилась кількість малозахищених громадян. І саме основне, що ми сьогодні працюємо з такою категорією людей, як біженці, а також наші земляки, які вертаються з фронту, ранені. Ми будемо і далі захищати наші інтереси, захищати наших громадян. Святом вас, шановні наші колеги, здоров'я, щастя, успіхів, наснаги, мирного неба і мирної землі.
Напередодні професійного свята соціальні працівники міста зустрілись на урочистому зібранні. Приймали вітання від заступника міського голови Григорія Давиденка, а ще грамоти та подарунки.